Друзі, вітаю! Суботній стрім на ютубі Влада Волошина. Тарас Загородній, політолог, з нами на зв'язку. Слава Україні! Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Нарешті нам вдасться зреалізувати наш з вами спільний ефір після цікавих і, звісно ж, насичених розмов в ефірі прямого, але і сьогодні тут на ютубі частково продовжимо ті чи інші теми, хоча перша тема і головна, звісно, це минула ніч, яка у нас відбулась, так звана помста росіян за 800 дронів, як вони звітують в своїх пропагандистських засобах масової інформації, не тільки. Про що це свідчить? Чи готовий Путін до миру? Ми, знаєте, часто це питання ставимо і до перемовин, як таких взагалі. От, будь ласка, ще одне свідчення.
Ну, це не свідчення. Я вважаю, що не слід підхоплювати їхні розмову про помсту. Що значить помста?
Так.
Да, це вони напали, Україна захищається. А ось це раз, нічого не змінилося. В принципі, Лавров там вчора, коли не виступав, він все підтвердив. Завдання знищити Україну, як ще друг Дугіна Холмогоров достатньо ємно сказав, знищити Україну, українців і дух українства, тому що він загрожує цілісності Росії.
Да.
Він, в принципі, тут недалекий від істини. Він це ще 2 роки тому сказав, але це правда. Тому, звичайно, що Путін ні до чого не готовий, готовий. Поки буде при владі, він буде воювати, я впевнений.
Ну, я не те, що підхоплювати мав бажання, просто про це дійсно треба говорити, ще раз, ще раз всім пояснювати, що, в принципі, росіяни зупинятися не збираються. Але, ну, і не вперше Лавров так відкрито цю риторику підтримує вже навіть на офіційному рівні. Давайте говорити відверто, правда?
Ну, так вони до цього говорили, Путін про це говорив, вони повторюють все, що говорить Путін. Там нічого нового ми, в принципі, не почули. Просто періодично вони підзабуваються у нас, а потім у нас як сенсація це виходить. Ну, так вони постійно таке говорять.
А чи є це сенсацією для тих, хто нас підтримує? Зокрема, от чує це дипломатія світова, там Дональд Трамп, до прикладу, його команда. І реакція, ну, в принципі, ми ж хотіли однієї реакції, але її немає, вочевидь, поки що.
А якою реакцію ви хотіли? Американці 150 років спокійно підтримують Росію. Вони і Радянський Союз рятували. А що ви думаєте, Байден не давав можливості Росії викручувати з того становища, яке воно було? Просто Байден красиві слова говорив, а українці люблять красиві казки слухати, не дивитися сенс. В принципі, плюс-мінус політика залишається одна, тільки проблема для росіян в тому, що у Трампу байдуже на російську нефтянку, і ніхто нам не компостує мозок стосовно того, що прилітають дрони. От вчора СБУшники знову влупили по цьому, по Рязанському НПЗ та по хімічних заводах, да.
Хімічному заводу, от ще одному в Тулі.
Тобто Трампу байдуже, а от Байдену не байдуже було. Нам катали істерики, причому публічно, що не треба бити. Ось високі ціни на нафту. Ну, Трампу потрібні нижчі ціни на нафту. Він, в принципі, над цим працює. Запускає економічну кризу, яка ще буде обрушувати економічні ціни на нафту. Лупить по Китаю, союзнику Росії, лупить по Ірану, теж союзнику Росії. Я щось такої активності від попередньої адміністрації щось не бачив, так? І тут <laughs> питання в тому, що ми оцінюємо.
Угу.
Якщо вони такими темпами будуть робити і щось не договорювати, так нехай не договорюють. Нас що цікавить? Нас цікавити повинно постачання зброї, нас повинно цікавити розвиток власного ВПК. Ось, так що так.
Ну, зараз цю тему ще піднімемо, але повертаючись до того, що наговорив Лавров, якось так не було, не було, і знову в тому всьому, що вчора було зазначено, з'явилась тема легітимності, так чи інакше, і питання того, з ким підписувати можливий договір або ж напрацьований документ про припинення вогню. Чому? Знову повернулася ця історія.
Ну, це ще раз говорить, що розмова з Трампом пройшла не так яскраво, як думають в наших фейсбуках. Так?
Так.
Вони шукають нові приводи, щоб не підписувати там так звані меморандуми. Навіть це вони не хочуть підписувати. Ну, звичайно, що деякі люди в нашій державі полегшено зітхнули, наприклад, Шмигаль та Стефанчук, особливо Стефанчук, тому що раніше ж говорив, що голова парламенту повинна підписувати.
Ну так.
Я думаю, що пан Стефанчук одразу ж вже почав складати для себе список із 150 причин, <laughs> чому він не зможе бути присутній в цей час і в це місце, і чому неможливо. Ну, Шмигаль взагалі дуже обережна людина. Він взагалі просто зникне, коли потрібно. Ну, питання, якщо серйозно, питання ж не в тому, вони ж хочуть дестабілізувати країну. Тому знову порушують питання, давайте вибори проводьте, щоб дестабілізувати країну зсередини.
Угу.
Тому що якщо ми скочимось в передвиборчу кампанію, росіяни все зроблять для того, щоб знизити боєздатність української армії і української держави. Як би ми не ставились до діючого президента, так воно і є. Тому що є вибір не іншим президентом, так, а є вибір між якою не якою керованою ситуацією і між хаосом, який прагне росіяни зробити. І тому вони, звичайно, порушують це питання, але судячи з того, що навіть на Заході вже якось це питання перевиборів вже, ну якось вже навіть там це не модно, я думаю, що давно вже пояснили, що це теоретично навіть неможливо зробити. Ось, і тому я думаю, що це буде пропущено повз вуха, але те, що вони будуть вимагати, я думаю, що в цьому меморандумі, який так званий, який я просто дивуюсь, у нас часто теж мене журналісти питають, а що там буде написано в тому меморандумі?
Ну, я говорю, я можу попрацювати над Нострадамусом. Я вам приблизно можу і так сказати, що там буде написано в тому на меморандумі.
І що накидає туди, там, до прикладу, Росія?
Да, піднімається, піднімається промови Путіна, піднімається ту туфту, те, що вони називають стамбульськими угодами 22-го року, приблизний мікс, плюс денацифікація, ще якась інша фігня, яка їм в голову прийде для того, щоб максимально зависити свої вимоги. Ну, приблизно так, те, що неможливо буде виконати.
Причому мені здається, що, от як вони вчора зазначили, що після обміну, знову ж таки, нададуть план припинення вогню, то те саме, про що ви сказали, воно і в тому плані буде міститися.
Да. О, та так воно і буде. Виходьте. Ну, я і так можу сказати. Покиньте 4 області, відмову від НАТО, припинення допомоги від Заходу, припинення мобілізації, скорочення армії, денацифікація, от, ну і вся ця маячня, яку вони будуть катати і далі. При цьому, що дивіться, ну, очевидно, що навіть, знаєте, навіть такі, ну, жодна країна, наприклад, в світі, знаєте, при тямі взагалі не вимагає від України скорочення армії і скорочення потуги. Хоча, я впевнений, бажання є. Тому що все ж таки європейцям і американцям, я думаю, дуже не подобається, що з'являється ВПК, який є більш конкурентоспроможним на їх тлі. І я думаю, що у них є інформація, що багато вже оцих дорогих видів озброєння, які стоять на озброєнні в Україні, вони, м'яко кажучи, деякі вже не працюють без української модернізації. І Україна може зробити зброю, ну, знаєте, ледь не, знаєте, не з Аліекспреса, ну, те, що в відкритому доступі, то я так утрирую, але багато цих технологій, які просто є в відкритому доступі, які дешевше, більш ефективно працюють в сучасній війні. Тому, звичайно, що це може не подобатись, але таких вимог ми не чуємо. Тому я нічого не очікую. Путін буде і далі затягувати час, це і так зрозуміло, і удавати. Ну, це дуже, дуже, дуже добре. Я, судячи з того, що, як знаєте, вже починає закипати Конгрес, це дуже добра тенденція в дійсності, що це частіше про це говорять. Ось, що співпадають так зірки, що демократам треба якось повертатися в політичне життя у них після розгрому на виборах, а вони через тему України якось можуть мобілізуватися.
Угу.
Ну і частина республіканців, яка ще рейгановська, вони теж бачать соціологію, не вітаються контакти з Росією цими, ну такі відкриті принаймні, не вітаються відкриті контакти з Росією виборцями, не тільки республіканцями і демократами. І це створює такий ж важіль тиску, в тому числі на На адміністрацію Трампа. І тому я не виключаю, що Трамп може удати, що начебто взагалі він не знав, що відбувається в Конгресі. Гольф грав в цей час, зв'язку не було. Вони там проголосували без його відома, звісно, і вони можуть це зробити, і це дуже добре в дійсності. Ми повинні стимулювати цей процес. Ну, по законопроекту там по додаткових санкціях. Чому я не давайте так, я не ідеалізую цей законопроект, тому що, в принципі, його можна обійти, якщо сильно постаратися. Але ж це треба старатися, дуже старатися треба.
Так.
Але я, знаючи, як працює ця система, впевнений, що це, якщо вони ухвалять ці санкції, і ще по нафті, це, знаєте, років 10, що будуть потім знімати, після того, що якщо Росія вибачиться, все виплатить, все, що потрібно Україні і так далі. Тому що тут же гроші, тут гроші і стосунки з Китаєм по суходолу. От, тому я не виключаю, що він все ж таки буде ухвалений, це дуже добре буде. Але все інше Україна повинна сама діяти і не чекати, тому що найкращі санкції, які запроваджує проти Росії, це виключно українська армія та українські спецслужби. Коли роздовбали спочатку гурівці десь в Ленінградській області, там услуг, потім СБУшники додали, потім знову влетіло вже в Туапсе, десь там ракети. Оце скоротило експорт російської нафти на 15%. І тому тут вже, знаєте, їм буде недоцільна нафту навіть.
Тараса, як ви думаєте, от в продовження цієї теми, направду, коли лідер республіканської партії в Сенаті Джон Тун говорить про те, що ми введемо найжорсткіші санкції, аби змусити Путіна до перемовин, то окрім того, що там він пограє в гольф і кави поп'є чи чаю, за прикладом свого колеги Орбана, все ж таки для нього політично це має якусь роль і грає якусь роль?
Ну, громадська думка, він же звертається, да, ну, громадська думка все ж таки на боці України.
Угу.
І підтримують Україну більше 60%, як демократи, так і республіканці.
Угу.
Росію взагалі, так, м'яко кажучи, на дух не переносять. І це впливає. Це що, от на що орієнтується Трамп, це в першу чергу на своєму виборця. І тому це може, звичайно, що вплинути. Подивимося, чи дійде до точки кипіння, але ми повинні розуміти, що ми самі повинні наближати цей час. Наближати цей час виключно виробництвом власної зброї, наближати цей час власними ударами, тому що Це ж ви ж повинні розуміти, хто такі республіканці. Республіканці — це ж ядро, протестантське ядро Америки. А це люди ж не інфантильні. Це ж ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Якщо ти не працюєш, значить, ти не займаєшся небогоугодною справою.
Угу.
Там праця поважається, чесноти поважаються, такі скромність поважається. І тоді ти працюєш, і тоді тобі треба допомагати, бо це богоугодна справа.
Я постійно згадував минулого тижня наші з вами розмови про виробництво української зброї. Це ж наші відносини з нашими союзниками, зокрема на європейському континенті. Але тут минулого тижня і прилетіло повідомлення, що, до прикладу, торговельний безвіз скасовує Європейський Союз для нас. Чи ми правильно якось рухаємось, розвиваємо наші стосунки взагалі на рівні уряду України, коли от у нас знову повернуться квоти для українського експорту, це вкрай, якщо економічно говорити.
Ну так, то тут питання, хто нам доктор, що ми досі сировину експортуємо? А я хочу сказати, з такою африканською економікою, як у нас, яку у нас будували, ми не вписуємось в Європейський Союз. Хочу відкрити вам таємницю, <laughs> коли у нас примітивна економіка. А хто доктор? От тут питання, чого експорт не відкривають зброю? Що вони зброю не куплять? Ну так відкривайте експорт зброї, щоб компенсувати це. А то у нас ходять, катають тут істерики, що вони закривають. Ну так відкривайте експорт зброї для всіх, продавайте в Індію, продавайте по всьому світу, в Європу в тому числі.
Так.
Чи куплять вони зброю? Так куплять ще зброю. Ми ще будемо вибирати, хто там буде брати, хто не буде брати. Тут же ж треба переходити на новий рівень, переробкою займатися. Наприклад, не кукурудзу просто гнати, а її переробляти на різні субстанції, щоб там можна свиней було годувати, та інше. Чим складніша економіка, тим більше можна залізти на ринок на різних щаблях, в тому числі Європейського Союзу. Все логічно з їхнього боку. Чого вони повинні витримувати це? Ще раз говорю, що кожен захищає свій інтерес. Теж треба дбати про свій інтерес.
Ну, тобто війна війною, але все одно наші інтереси країн Європи, бо вони там позиціонують, про фермерів говорять, знову ж таки, і їхній бізнес, який страждає від відсутності.
Ну да, так воно і є. Так а хто, знов таки, хто нам доктор, да?
А як ми захищаємо, Тарас?
Тому що чому ми захищаємо якихось агробарончиків, які в тому числі, до речі, це є ж інтереси агробарончиків, це ж є перешкода в тому числі вступу в ЄС, хто не зрозумів.
Ага.
Тому що там сільське господарство побудовано на фермерах, і воно логічне, і це правильно, що воно так побудовано. А вони говорять, так це ж українські аграрні олігархи. Ну і праві в даному випадку. Тут в себе треба дивитися.
Угу. Щодо виробництва зброї, крім того, що ми з вами говорили в ефірах прямого минулого тижня і там згадували цей момент візитів українських виробників в Іспанію, зокрема, на одну з виставок. Хто або що все ж таки стоїть на шляху цього відкриття експорту?
Ну, я не знаю, я от, чесно кажучи, ну, достатньо от, я якось був в ефірі з одним слугом народу, і він, ну, якийсь там теж мені почав, ну, як ми можемо, ну, давайте так, деякі прав... Тобто таке мислення іноді, я йому говорю, ну, треба відкривати експорт зброї. Він говорить, ну як, ми ж скидаємось, ну, народ же скидається на мавіки, неможливо пояснити, чому це так. Ну так вони причинно-наслідкових зв'язків не розуміють в тому, що на мавіки чого скидаються, тому що немає внутрішнього виробництва досі.
Так.
Далі, а мавіки, якщо навіть скидаються, то вони в якому стані прийдуть? Чи будуть вони адекватні полю бою? Якщо є внутрішнє виробництво масове, так, то, наприклад, від частин є запит, так, що потрібно, швидко модернізували, швидко виробили. Там до місяця може пройти, коли у тебе з'явиться ну, фактично нове озброєння. От, далі, часто теж я чую, ну, неможливо пояснити, як ми будемо експортувати, ну, наприклад, партнерам нашим, що ми експортуємо зброю. Ну, так партнерам пояснити, що ми імпортуємо те, що не можемо виробити. Ну, наприклад, Петріоти, ну, поки що, ну, я знаю, роботи ведуться, але там Петріоти України поки що виробити не може.
Угу.
Або, наприклад, там F-16 і ще інше. Або електроніка до F-16. Ну, не можемо. Ну, пояснити, ну, Ізраїль експортує зброю під час бойових дій. Нічого поганого в цьому не бачать. Тим більше вони, наприклад, беруть у американців там бомби такої надтяжкі, які дають можливість пробивати навіть ці
Укриття.
укриття. Ну, ніхто ж там не говорить, всі розуміють всередині країни, що треба заробляти гроші, щоб підтримувати армію. Тому от така якась абсолютно абсурдна ситуація в цьому зв'язку от поставлена з тим, що ні, давайте так, офіційно ж експортна заборона, тільки ліцензії не дають.
Ну,
Це просто маразм, ну реально маразм. Стоять підприємства, які, наприклад, зараз не отримав замовлення від Міністерства оборони. Так дайте їм можливість, щоб воно експортувало за кордон, чого стоїть підприємство.
Тарасе, ну тим більше, що в умовах, коли держава може закуповувати тільки на 30% того, що виробляється вже українськими виробниками, все інше деколи на складах лежить, розумієте? От в чому ще головна суть і проблема. Так, знову у нас зник зв'язок з Тарасом Загороднім.
Так, друзі, ну, маємо проблеми технічні. Я думаю, що цієї миті все ж таки варто подякувати Тарасу Загородньому сьогодні за спілкування. Різне трапляється, я думаю, ви розумієте, але основне ми сьогодні почули. Таким був сьогодні ефір, буває по-різному, але головні позиції були озвучені, зокрема, щодо зброї і щодо головних тем сьогоднішнього стріму суботнього. Спишемо на те, що техніка іноді в суботу відмовляється працювати. Лайк, підписка, дзвіночок. За підписку, перш за все, кожному з вас вдячний. Побачимось вже з понеділка на ютубі Влада Волошина, зокрема. Дякую за вашу активність. Слава вам і слава Україні!